Чому не можна ловити метеликів? Олена Харченко. Одного сонячного літнього ранку вилетіла на прогулянку родина метеликів. Попереду летів метелик тато. Він відчував відповідальність за свою родину. Метелик тато вимахував жовтими великими крильцями, вказуючи своїй родині шлях до квітучого лугу. Слідом за метеликом татом летіла дивовижна красуня мама. Її тендітні крильця мінилися різними барвами у сонячному промінні. Вона посміхалася яскравому сонечку, запашним квітам і своїм маленьким непосідючим діткам. А дітки справді були непосідючими. Троє маленьких метеликів, швидко вимахуючи своїми різнокольоровими крильцями, то підлітали вгору. То спускалися майже до самої землі. Їхній веселий сміх лунав у теплому літньому повітрі. Отже, весела родина, сміючись і розважаючись, дісталася нарешті великого квітучого лугу. Тато уважно роздивився на всі боки, перевіряючи, чи немає поблизу якоїсь небезпеки, і зупинився. Біля великої жовтої квітки. До нього відразу ж підлетіла мама разом із маленькими метеликами. Родина вирішила відпочити. Саме у цей час, на прогулянку до квітучого лугу вийшла родина Петрика. Попереду йшов тато Петрика. Він хотів обрати найкраще у Лузі місце для відпочинку. Слідом за татом. Посміхаючись теплому сонечку, крокувала Петрикова матуся, а за нею, тримаючи у руках сачок, збільшувальне скло, іграшкову машинку та блискучий свисток, крокував маленький Петрик. Він був непосідючим і дуже допитливим хлопчиком. Нарешті Петриків тато обрав затишне місце біля великої жовтої квітки, і родина зупинилася для відпочинку. Матуся почала розкладати їжу, щоб нагодувати свою родину сніданком, а Петрик, прихопивши сачок та збільшувальне скло, пішов розглядати яскраві лугові квіти. У цей час на великій жовтій квітці вже тривав сніданок родини метеликів. Снідаючи та розмовляючи про відпочинок, тато метелик не помітив, як до великої жовтої квітки підійшов якийсь хлопчик, замахнувся великим сачком. І весело закричав. Мамо, мамо, дивися, якого красивого метелика я зловив. Поглянь, які в нього барвисті крильця. Я заберу його з собою додому. Почувши ці слова, тато метелик разом зі своїми дітками кинувся на допомогу мамі метелику. Але що могли вдіяти маленькі метелики проти великого хлопчика? Петрик навіть їх не помітив. А мама Петрика підійшла до сина і сказала, Синку, а ти не думав, що у цього метелика є маленькі дітки? Уяви, як вони страждатимуть від того, що ти забрав їхню матусю. Вони можуть навіть загинути без її пеклування та захисту. Але ж вона така красива, не здавався Петрик. То навіщо ж її ловити? Тобі ніхто не забороняє милуватися метеликами у лузі. Спостерігати, як вони перелітають з квітки на квітку. А у тебе вдома метелик загине. Ти зробиш нещасною цілу метеликову родину. Петрик замислився. Йому стало сумно. На очах у нього з'явились сльози, і хлопчик випустив метелика. Цей день для всіх закінчився добре. Обидві родини поверталися додому щасливими. Петрик вирішив більше ніколи не ловити метеликів і усім своїм друзям порадити, що не можна нікого ображати заради своїх розваг. Любі малята! До побачення, до нових казкових зустрічей!